Номер триста дев'яносто вісім. Про що йде мова? Є довжина прямокутника. Скільки становить? Скільки?
двадцять вісім сантиметрів.
двадцять вісім сантиметрів. Є ширина. Ширина відома?
Невідомо.
Ширина невідома, але що ми знаємо? Що сімдесят п'ять відсотків від чого?
Від довжини.
Від довжини. І що нам потрібно знайти? І що потрібно знайти?
Площу.
Так, і нам потрібно знайти площу. Площу. Так, а чому дорівнює площа?
Довжина помножена на ширина.
Так, тобто довжина помножити на ширину. Нам треба, можна було поставити так А помножити на Б, так, в такому плані. Тобто пригадали форму. Значить, перша дія, що нам потрібно знайти, це знайти ширину. Значить, що нам потрібно знайти ширинку? Нам потрібно двадцять вісім сантиметрів, від, е, так, помножити на скільки? Тобто сімдесят п'ять відсотків знайти від двадцяти восьми. Значить, що треба зробити? двадцять вісім помножити на скільки?
сімдесят п'ять.
Не на сімдесят п'ять, сімдесят п'ять відсотків знайти від двадцяти восьми, треба що значить знайти? Або помножити на сімдесят п'ять сотих. Так, сімдесят п'ять, тобто є сімдесят п'ять відсотків, нам потрібно перевести його в звичайний дріб, це сімдесят п'ять сотих, якщо ми таке робили. Отже, це дорівнює двадцять вісім перших помножити на сімдесят п'ять сотих. До речі, сімдесят п'ять сотих можна було скоротити зразу. Ну, давайте ми вже це. Значить, як можна було б скоротити? Що тут є? сімдесят п'ять, на скільки можна було б скоротити?
На п'ять.
Так, не на п'ять, на, на більше навіть можна скоротити.
На п'ятнадцять.
На двадцять п'ять. Скоротити, давайте тако поставлю на двадцять п'ять. Поділити на двадцять п'ять. От. І це буде сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять, це буде три. І сто поділити на двадцять п'ять, це скільки буде? чотири.
чотири.
Тобто у нас є дріб двадцять вісім перших помножити на три четвертих. Що означає двадцять вісім перших помножити на три четвертих? Ще можна скоротити чи ні?
Да. двадцять вісім, чотири.
У нас, так, є на чотири. чотири буде один, і тут буде
сім.
сім. сім на три це що таке буде?
двадцять один.
двадцять один сантиметр. Це що таке?
Ширина.
Ширина. І для того, щоб знайти площу, значить друге, ми двадцять вісім множимо на двадцять один. У мене таке враження, що в мене тільки одна учениця, тільки Ангеліна на уроці. Назар, ти є на уроці? Один і другий.
Ви лагаєте, но я чую вас.
Да, хорошо. двадцять. А другий Назар? А, я дуже, я дуже непогано дуже чути, да? двадцять вісім помножити на двадцять один, це буде
Да.
п'ятсот вісімдесят вісім.
скільки?
п'ятсот вісімдесят вісім.
п'ятсот вісімдесят вісім чого?
Сантиметрів квадратних.
Сантиметрів квадратних. Не забуваємо написати відповідь.